Вітаю вас, любі дітки! Мене звати Тетяна Юр'ївна. Я буду вашим вихователем. Разом з вами ми проведемо багато веселих та цікавих занять, які будуть сповнені піснями, танцями та цікавими завданнями. Тож давайте товаришувати. Дітки, зараз я хочу познайомити вас із своєю помічницею, лялечкою Катрусею. Познайомтесь, будь ласка. Назвіть лялечці свої імена. Ось мене звати Тетяна Юр'ївна, а вас? Катрусю, привітайся з дітками.
Доброго ранку.
Малята, що зробила Катруся? Так, вона з вами привіталася. А як вона з вами привіталася? Доброго ранку! Доброго ранку, малята, це ввічливе слово. Якщо ви хочете, щоб вас любили і поважали, не забувайте казати ввічливі слова. Вранці ми вітаємось. Доброго ранку! Повторіть, будь ласка, як ми вітаємось вранці.
Доброго ранку.
Вдень ми вітаємось. Добрий день. Повторіть, будь ласка.
Добрий день.
Ввечері ми вітаємось. Добрий вечір. Повторіть, будь ласка, як ми вітаємось ввечері.
Добрий вечір. Запам'ятайте, дітки, для всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх легко кожен підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка.
Дітки, давайте разом з вами повторимо чарівні слова. Спасибі,
Спасибі.
будь ласка,
Будь ласка.
дякую,
Дякую.
вибач.
Вибач.
Сьогодні, малята, ми познайомилися з вами та вивчили вічливі слова. Сподіваюся, вам з нами сподобалося. Ми з Катрусею з нетерпінням чекатимемо на зворотній зв'язок. Надішліть нам, будь ласка, невеличке відео про себе. До побачення, малята! До нових зустрічей!